Зараз треба вдома поприбирати, поки нікого немає. Треба пропилисосити кругом, всю пиляку поприбирати. Що хотіла показати. Поки я пилосошу, кішка в мене ховається ось де. Заховалась, бідна, під покривалом. <laughs> Боїться пилососа жаха. Так, я вже допилососила. Зараз буду витирати поверхні, там, де є плями. Пиль повитираю. Щось треба потрусити. Там покривало є. От, поки всі в школі, треба поприбирати. Десь була ще пилючка. Треба знайти і прибрати її. А, бо вже скоро йти за малою. У них сьогодні чотири уроки. Вже скоро йти забирати, а далі у нас за розкладом акробатика. Ось. А, ще я хотіла щось приготувати. Так, пишіть, чим ви займаєтесь, як ваші справи. Розказуйте. Так, всім бажаю гарного дня. Ще побачимось. Так, сиджу, п'ю чайочок. На фоні там іде серіал. Колись всі дивились, напевно, всі жінки-відьми.
Are you sure you don't want
<clears throat> Вмикаю, і на фоні він собі йде.
Краще повернусь до своєї справи.
А я його слухаю. П'ємо чайок з кицькою. Сидить, деренчить тут. Да, киця, Дорічка. Дорічку мою, дудурічку. А чуть як деренчить чи ні?
Фібі.
Що?
Деренчалка.
До побачення.
Ох, да.
Бувай.
Так, що ми з вами купили? Купили мікс руколи шпинату. Були по акції в Сільпо по тридцять дві гривні. Йогурти купили, молоко купили, буде манка мала захотіла. Яблуки, помідори, фурма. І скумбрія буде в духовці. Така закупочка. Так, ми прийшли додому. Емулька після тренування і... Ой, камера <laughs> запотіла. Попросила Емусечка кашку. Манну кашку. Варю. Згадала, як я їй в дитинстві варила манну кашку. Ну, не дуже часто, прям, щоб постійно. Але частенько було. Ой, ой-ой-ой. Так, оце ж кипить, треба постійно помішувати. Так, і пригадала, як я варила їй манну кашку.
Пишіть, в кого дітки люблять манну кашку. Знаю, що е, у багатьох діти навпаки манну кашу не, не люблять. А в нас їсть. Не часто, це захотілося їй, давно теж не варила манну кашу. Прям навіть не згадаю, коли ну, останній раз варила. Ось, зараз буде вечерять, та вже так прикручую, і треба знімати все. Кажу вам пока-пока, бо в мене зараз біжить каша. Так, всім привіт! Я сьогодні <clears throat> готую, буде у нас тушена капусточка. Нарізала капусту, там відсипала вже капусточку з морковкою і крисиком. Вже малій нарізала морквинку, хай гризе вітамінчики, хоч якісь. Ось. Потушкую, додам ще цибульку, морковку і м'яско. Потім покажу вам все, як вийшло. Головне не забути, бо в минулому відео, в минулому відео готувала оладки, і як так вийшло, що я не показала, не додала відео там, де я показала їх. Тому вибачайте, буду уважніше. Так, капусточка в мене доготовлюється. Зараз вип'ємо кави. Чайник закипів. Скоро вже вести малу до школки. У нас сьогодні п'ятниця. Останній робочий день. Тому всіх вітаю з п'ятницею. Впереді вихідні. Так, я собі купила молочко. Зараз додам ще молочка. Я сьогодні з молочком. Вип'ємо кавуськи. Зараз покажу вам. Покажу вам, Емусі зібрала в школу обідик. Тут лавашик та ковбаска, горішки трошки, бананчик. Це її обід буде. Залью водички в термос і капусточка наша тушиться. Ну ось, я сюди вже все додала, м'яско додала, посолила, поперчила, трошки додала паприки і додаю ще томатного соку. Так, Все це діло перемішуємо. І воно у нас буде ще тушкуватись. Дотушуватись. Так. Так, добре. Так, всім смачного. Покажу вам зараз наших крисиків. Я ні разу не показувала ось. Так, прийшли ми додому, купили в Варусі фізаліс. Муся тут вже його попоїла. Куштували такий? Ану, відкрий.
Такий от
Ось такий. І Муся, як тобі? Вкусний? Смачний?
смачний, і він не е, вкусніше, ніж тоді був навіть.
Це вона має на увазі. Минулий раз ми купляли, а цей раз ще смачніший. Це такий е, ріс на огородах у бабусі. Такі справи. Так, всім привіт. Ми з вами вже зібрались. Підемо зараз разом на Нігті зробить. Відросли вже. Треба піти переробити. У нас зараз дев'ята година. Це запишешся завжди на ту суботу. А потім зранку йти туди не хочеться. Але треба йти. Тому всім гарного дня. Пішли разом. Йдемо. На вулиці майже нікого нема. Знов. Ну, субота, всі вдома сидять. А, так, я вже біжу. Що я вам хочу сказати? Куди всі їдуть в суботу зранку? Це взагалі я пропустила одну маршрутку, о, бо вона була така повна, що ну, треба було просто туди впихнутися ще. Тепер біжу. Ні, я розумію, що на роботу теж, але хочу вам сказати, що там не всі їхали на роботу, бо половина вийшла на ринку. Такі справи. Ну, так. Тепер бігом, бігом, бігом. Ще й висадили мене не там, де мені треба було, бо він мене не почув. І сіла я в ту маршрутку, вона все одно була повна. Але я вже влізла була. Так, так що я побігла далі, поки не запізнилась. А та дівчинка мені скаже пока-пока. Так. Так, що я вже вийшла з манікюру, зробила ось такий біленький, гарненький. Біжу додому, і Муся мене вже видзвонює. Скучно їй з папою. Так що біжу додому. Всім доброго раночку. Ми збираємося до школи. У нас сьома година ранку. Майже сьома. Я трохи раніше встала, зараз приготую. Так. Всім гарного дня. Ми збираємось до школи. Так, сніданочок зібрала. Тут бутерброди, черіки та купила вчора манго, було по скидкам в Варусі. Такий сніданок. Точніше, обід в неї в школі буде. Так, зараз водички доберу. І як вона поснідає, даю одразу вітамінку. Не забувайте пити вітаміни приймати, бо зараз такий час хвороб, що вітамінки обов'язково, щоб там був вітамін Д, С, цинк по можливості.
Так, я вже відвела малу, прибігла додому. Зробила собі кави. Якщо п'єте, смачного, з молочком. Бо без молочка то таке. Встигли ми на, <laughs> на урок, бігли. Воно як завжди в понеділок. Спішиш, біжиш. У них там сьогодні має бути фотосесія в стилі, в стилі Гаррі Поттеру. Щось таке там. Ну, не фотосесія, прийде фотограф і буде робити фото діток. Ось, тому ми вчора заплітали малі косички. Але в неї пряме волосся. І я хоч і додала пінку, а вони все одно вони такі порозкручувались наполовину. Ну, я її заплела так, як зверху трохи зібрала волосечко, ззаді розпущене. І воно таке пишненьке, трошки кучерявеньке, гарненько буде. Подивимося, що вони там нафотографують. Бо минулого разу фотографували, і мені не сподобалась фотографія. Вони е, приходять до школи, безкоштовно фотографують, а, а потім е, дають зразки цих фото, і якщо подобається, ви купляєте. Якщо ні, то ні. Ось, і в минулий раз я не брала фото, бо мені не сподобалось. Якось вони не дуже там. Ось. Ви замітили вже, що додався день. Ми сьогодні <laughs> прокинулися. Я прокинулась без двадцяти сім. На вулиці вже видно. Вже скоро весна. Клас. Так що так. Ще трошечки і буде тепло.
Аби ще все налагодилось у нас в країні і було б взагалі дуже-дуже добре. Ось. Я вам бажаю гарного, спокійного і тихого дня. Кажу вам пока-пока.